Допомога небайдужих людей терміново потрібна шестирічному Микиті Новикову з Житомирщини. У хлопчика вроджена вада сечо... сечовидільної системи. Йому негайно потрібна пересадка нирки. Важку операцію з трансплантації беруться зробити в Білорусі. Це коштує понад шістдесят тисяч доларів. За роки боротьби з хворобою у батьків вичерпався геть увесь матеріальний ресурс, і тепер вони звертаються по підтримку до глядачів телеканалу два плюс два.
Ці лікарняні коридори замінили Микиті і рідний дім, і вулицю, і школу. Шестирічний хлопчик вже чотири місяці бореться тут за життя. Три рази на тиждень, цілий день замість його нирок працює спеціальний апарат. Нерви дитини вже не витримують.
Я нічого не хочу.
А чого? А до кого ти хочеш, синочку?
До папи, до мами і до Тена.
До братика.
Весь цей час поруч бабуся. Вона ні на крок не відходить від Микити. Адже у будь-який момент у дитини може не витримати серце чи будь-який інший орган. Відтак операція з пересадки нирки потрібна терміново.
Вони хочуть вже свою нирку хтось віддасть з батьків, бо чекати нам на чергу не можна. Йому дуже срочно треба це.
Трансплантацію зголосилися робити медики Білорусі на все шістдесят тисяч доларів. У родини таких коштів немає. Мама у декреті з другою дев'ятимісячною дитиною у зйомній хаті в Житомирі. Працює тільки батько, але військовослужбовець із зарплатнею три тисячі гривень і так ледь зводить кінці з кінцями. Лікарі кажуть, часу на збір коштів пару місяців.
Это уже, скажем так, конечная стадия, когда почки не, она уже не работает так, как она должна работать, и ей необходимо, ее функцию необходимо замещать. Не идет нагрузка, интоксикационная нагрузка на организм, когда ему нужно расти, развиваться.
Поки ж Микита мужньо переносить усі проблеми. Розуміє, що гуляти не можна, аби не підхопити інфекцію. Та мріє вже нарешті повернутись до нормального життя, аби побачити їжачків та стати пожежником.
Що ти хочеш робити?
Що ще чуть.
Спасати діток, правда? Із пожару.
Так.
Від вас всіх залежить його життя. Хай він, так як всі діточки, буде вдома, радіє своїми рідними. Хай піде в школу разом з усіма.
Всі небайдужі до долі хлопчика можуть відправляти благодійні внески на особистий рахунок його батьків. Наталя Набокова, Галина Гран, новини два плюс два.